Доброго дня! Я сьогодні знімаю розпаковку, роблю саджанці, які прийшли мені з фірми «Екосад». Вони були не в коробці, а ось у такому поліетилені чорному заматані. Три саджанці плодових дерев, дві яблуньки і один персик. Назва цих саджанців: яблуня конфетної, Хоней крисп і бургунді. Це персик бургунді. Яблуньки по 100 гривень, персик 185 гривень. Доставка відбувалася новою почтою. Я швиденько розпакувала ці рослинки, дерева, саджанці. І вам хочу показати, в якому вони стані. Коріння, персик. Покручений персик. Бачите, то прищепа йде, ніби все добре. Гілочок багато. Листя червоне, мені потрібен був саджанець дерева, яке не тільки дає плоди, а ще й прикрашає садок. Ось я підібрала такий персик. Бачите, листя буде і весною, і влітку, і осінню ось такого кольору, красивого, красивого забарвлення. Це прикрашатиме садову ділянку, бо буде таке чарівне п'ятно з такого гарного кольору. Саджанець непоганий. Гілочки трошки зверху зломані, але то не страшно. Покручений. Оце мені не подобається. Коріння гарне, свіже, зволожене. Бачите, воно не в контейнері, саджанці не в контейнері, а вони всі зібрані були докупи і добре-добре замотані. Яблуньки теж, бачите, коріння гарне. Довжина саджанців трошки-трошки більше метра. Тоненькі, маленькі, коли вони виростуть, невідомо. Але виростуть, бо мають гарне коріння. Персик треба перших 2 роки закутувати, а потім вже буде видно. Так, ось такі яблуньки. Живі, здорові, все добре. Обставини. Обстановка в Києві дуже-дуже погано. І вночі, і вдень, зранку, і вдень повітряні тривоги безперервно. Вночі були влучання в багатоповерховий будинок, є жертви, є загиблі, пожежа велика. Так що неспокійна була ніч і неспокійний ранок. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, задоволення великого від рослин, які ростуть у вашому садочку, і ті, які ви отримуєте.
Хай все буде у вас гаразд. Мирного, чистого неба. Підписуйтесь, дуже рада, коли з'являються нові підписчики, переглядають мої відео, а я з задоволенням їх викладаю для того, щоб ви дивилися і знали, яка фірма, які саджанці відправляє, в якому вони стані. Ну, а потім пізніше будемо показувати, як вони ростуть, чи взагалі ростуть, чи приймаються, чи ні. Все це попереду. Ну, от і все. До побачення. Щасливого вам, мирного неба.